Робота. Потрібен водій категорії Б. Неповна зайнятість. Десь один-два рази на тиждень поки що. Розвозка товарів по магазині і по товари їздити Малин, Житомир, Київ. Там по-різному, коли як що виходить. Бажано, щоб водій був вообще в ідеалі Ялцівка, Любовичі, там Українка, ну, можна Малин, але в ідеалі ці ближні села. Заробітна плата від 800 гривень ну, за день, за зміну чи за день. Якось так. Кого зацікавило, в кого є основна робота, хоч якийсь там підробіток один раз, два в тиждень. Звертайтеся, пишіть. Можна буде підлаштуватися під ваш графік, там когось там, можливо, графік сутки двоє, сутки троє. Так що пишіть.